Слава Богу, <laughs> все відбулося. Я дуже рада. Чесно, не хочу нікого образити, тому кажу просто всім велику дяку хочу виразити, всім подякувати, тим, хто допоміг, і тим, хто не заважав, також дякую. Дякую Богу, що я є художник, бо для мене це є справді найбільша нагорода. Я не бачу в своєму житті більше нічого прекраснішого, ніж те, що я займаюся живописом. Це дійсно так. І сьогоднішній мій такий, е, я б сказала, життєстверджувальний меседж, який я десь посилаю у Всесвіт під простою назвою «Село», я думаю, що він відбудеться, він е, повинен дійти, е, якщо не до вух, то, можливо, до серця, до душі, хоча б кількох із присутніх, або, можливо, на щастя, і всіх вас. Я просто пристрасно люблю свою землю, це дійсно так. Я е, люблю в своєму житті контрасти, і я хочу жити у мегаполісі, а відчувати серцем, що я завжди можу повернутися в село. Бо село для мене не має якихось територіальних обмежень, це для мене якась така всеохоплююча орбіта, навколо якої ми, навіть якщо цього не розуміємо, десь на якомусь внутрішньому рівні, ми літаємо навколо неї, ми приростаємо коріннями до нашої землі, хочемо ми цього чи не хочемо, але ми всі вийшли з неї. І якщо, можливо, комусь ця тема і не буде такою близькою, то все рівно десь глибоко, в глибині душі він відчує її, можливо, не сьогодні, можливо, не завтра, але колись пізніше. Бо до бетону важко прирости корінням, до землі легше. Хай живе мистецтво. Слава Україні! Хочу подарувати, презентувати каталоги. І я хочу дуже подякувати, на жаль, немає цих людей, це люди, які допомогли мені у створенні каталогу, це Олександр Буцько та Юлія Полякова. Це дуже чудово, що нарешті в мене є така, якийсь уже свій доробок, який я можу візуально показати. Це велике для мене щастя, як для художника.